А між вами трьома хто головний? Самий менший, да?
Ми не рішаємо, хто головний. Один йде їсть, а другий там може за компом сидіти.
Для мене важливо, щоб вони підтримували один одного, і для мене табу, щоб вони били один одного.
Хлопці, ну скажіть мені чесно, ну ви ніколи не бились між собою?
Інколи було.
Вот.
Ми не сваримо дітей. Я їх вчу вивільняти свої емоції.
Як ви проявляєте емоції, коли вам ну, от не можна битись?
Я можу побити подушку. М'які іграшки просто кидати в стіну або бити.
В нього багато агресії, коли щось не виходить, особливо в футболі. Наприклад, були такі моменти, коли я бачу його злість, і я кажу: Давід, рухай меблі. І він просто починає на першому поверсі ці всі дивани переставляти, кричати. Коли вони були поменше, коли я бачила в них агресію один до одного, ми брали, обкладалися подушками і робили таку сумо, боротьбу. Щоб не нашкодити один одному, але випускати ці емоції.
Метод, ну чесно, незрозумілий, взяти брата, замотати в подушки і бити брата – це якийсь сюр.
Вони можуть проявляти свої емоції, як вони хочуть. Ми можемо їхати в авто, і, наприклад, в них перезбудження, ми можемо вийти і просто орати, цю таку злість випустити з себе, але ми не викидуємо злість на іншу людину.
Ти ж психолог, ну як можна вийти на дорозі і кричати? Люди навколо ходять, мій син вивільняє емоції. Ви що, подуріли?
Немає нічого дивного в такому методі вивільнення емоцій, про який говорить Ірина. Адже всі негативні почуття, такі як гнів та агресія, мають знаходити безпечний вихід. І добре, що матуся вчить хлопців альтернативним способом самовираження. А якщо перейматися тим, що подумають люди навколо, ви можете загнати дитину в емоційну пастку, придушуючи її істинний стан. Варто пам'ятати, що ваша свобода закінчується там, де починається свобода іншого. І родина, що кричить в небо на узбіччя дороги, навряд чи комусь може нанести глибоку психологічну травму. Ну, хіба що розважити.
І мені цікаво, звідки весь ця агресія?
В мене інколи буває, беру телефон, включаю гру, він розрядився.
І що ти робиш?
Я його можу так сильно обматюкати. Пішов ти.
Звідки ти знаєш, що це означає і куди його приміняти?
Я чув інколи.
Від кого?
Один раз сказав.
Слухайте, ну використовувати ненормативну лексику з людьми, яких він перший раз бачить, ну якось ненормально.
Це показник про його свободу. Йому сім років. Він почув слово, йому здається, що це весело. Ну, взагалі вони знають погані слова, звичайно. Наприклад, у нас був такий випадок, коли Адам прийшов, це, напевно, був якийсь там другий клас, і він там каже, розуміючи дитячу психологію, що коли дитина почула слово, їй треба його повторювати, щоб наговоритися. Я кажу, тобі хочеться говорити це слово? Він каже, так. Я говорю, добре, скільки разів? Він каже, сто. І такий, я не даю ніяких яскравих емоцій, ні плюс, ні мінус.
Хлопці, а дійсно після маминого методу потім ви не говорили?
У мене таке було.
І ти більш не говорив те слово ніколи в житті?
У той день ні.
Тобто метод мами не працює?
Ні. Я намагаюся просто замінювати слова. Наприклад, слово я говорю їхать, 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 їхать.